У продажу на ринку vaz 2104 на старій реєстрації. Автомобільчик у нас 2007 року. 1,5 газ бензин, 1300 доларів, є торг. Пробіг автомобіля 130 тисяч кілометрів. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз автомобільчик по колу обійду, покажу. Так, у нас четверочка в універсалі. Полочка присутня. Такі все. Лівий борт у нас автомобіля. Задня кришка. Задня кришка така. Зато вихлопна труба у нас без масла, масло не гонить. Чи не кидає маслом. Так, така права сторона. Полка, казав, присутня. Тканиневий заводський салончик, карти наче щось там візуально цілі, підлокітничок, пічка, механічні склопідіймачі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.